Сьогодні оновилися знижки та акції в А Т Б, і вони будуть дійсні з двадцять третього по двадцять дев'яте серпня. Ходімо подивимось. Баклажани по двадцять три гривні за кілограм, а перець салатний по двадцять чотири. Олія олейна сорок шість п'ятдесят. Моршинська по чотирнадцять двадцять, тридцять відсотків знижки. Кава Якоб зараз по знижці, розчинна сто вісімдесят два дев'яносто, аж сорок відсотків знижки. Також ось така мелена шістдесят п'ять дев'яносто, Карт Нуар сто сімдесят п'ять гривень, кава в зернах триста дев'ять гривень і в баночці двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят. На сардину тридцять відсотків знижки по сорок чотири і по сорок гривень. Цукерки від Рошен в коробці сорок відсотків знижки по шістдесят три п'ятдесят. Фісташки по сорок шість гривень. Сухарики від Флінт по дванадцять, а також багети по двадцять п'ять гривень. Чіпси від «Своя лінія» по двадцять сім гривень, тридцять шість відсотків знижки. Арахіс «Своя лінія» по двадцять чотири. Кукурудзяні чіпси від Лейс, а також «Своя лінія» зараз по акції. І на Pringles також є знижка більше двадцяти відсотків. Ігристе вино Артемівське по сто тридцять гривень. Біле і рожеве. На бренді зараз знижка до мінус тридцяти відсотків від ста тридцяти шести гривень. Лікерчик триста тридцять п'ять гривень. На масло селянське також зараз знижка до тридцяти відсотків. Український кисломолочний сир по сорок п'ять дев'яносто. М'який сир від Делюкс по сорок шість гривень. І знижка на сирочки Кому по тридцять відсотків, дуже люблю їхній горіховий. А такий нарізаний сирочок по сорок вісім гривень. Моцарела і сулугуні від «Золотий резерв» зараз по знижці. Вершковий сир від «Ферма» по тридцять шість гривень. Сосисочки м'ясна лавка з молоком сорок два сорок за упаковку. Куряча ковбаска двадцять сім гривень. Від ціни я в шоці. Креветки вже почищені сто п'ятдесят п'ять гривень. Морозиво чорниця ожина по вісімнадцять п'ятдесят, сорок п'ять відсотків знижки. Пиво «Корона» по тридцять гривень. Чернігівське зараз по знижці по тридцять три п'ятдесят і по п'ятдесят один дев'яносто. Далі в нас червона рибка вісімдесят п'ять гривень сьомга, вже з кибочками порізана. Форель сто п'ятдесят гривень, шматочок сто вісімдесят грам. Паста креветочна по знижці тридцять п'ять відсотків. Грудинка вже порізана тридцять шість шістдесят. Ось така ковбаска по п'ятдесят сім шістдесят. Салямі «Своя лінія» по двадцять три гривні за сто грам. Хачапурі по-аджарськи шістдесят два п'ятдесят, тридцять п'ять відсотків знижки.
Цукерки Міленіум в коробці також зараз по акції. Шоколадочки Міленіум по двадцять сім п'ятдесят, майже сорок відсотків знижки. І ще ось такі по дев'ятнадцять шістдесят. Рошен чорний шоколад з горішками двадцять шість сімдесят. Крекери від Рошен також зараз по акції і коштує тридцять один дев'яносто. Печиво від Мілки по п'ятдесят два дев'яносто, тридцять п'ять відсотків знижки. Ось такі типу кіндери по двадцять гривень.